Ви коли-небудь намагалися забути старого пеня у дворі, але залишалися в глухому куті? Вибачте за каламбур. Причин забути набридлого пеня може бути багато, чи то місце для нових дерев, чи то бажання уникнути небезпеки спіткнутися. На щастя, існує чимало способів вирішити цю проблему. Найкращий метод залежить від того, як швидко вам потрібно забути пеня. Якщо нічого не робити, пень може гнити і розкладатися роками. Але є домашні способи, які прикорять цей процес до кількох тижнів або місяців. Якщо ж потрібно діяти негайно, існують фізичні методи повного знищення пеня. Нижче я розповім про різні варіанти, щоб ви могли зверни найкращий для себе. Якщо у вас є година, природні методи. Англійська сіль, сульфат магнію. Цей спосіб ідеальний, якщо ви хочете діяти природно, але швидше, ніж просто чекати. Англійська сіль місто магній і сірку, які у великій кількості вбивають пень, витягуючи з нього вологові та прикорюючи розкладання. Вісь як це зробити. один. Затвердліть у пені кількість отворів діаметром близько двох з половиною сантиметрів. Чим глибше, тим краще. два. Засипте відчини англійською сіллю доверху. три. Зволожите сіль водою, але не заливайте, щоб вона не витікала. чотири. Накрийте пень плівкою або брезентом, щоб дощ не розмивався. п'ять. Повторюйте процес шкірні кілька тижнів. За два-три місяці пень винен повністю відмерти. Пам'ятайте, світле дерево ще життєздатне, а темне та крихке – вже мертве. Кам'яна сіль. Метод схожий на попередній, але з деякими нюансами. один. Просвердліть відчини в пені та засипте їх кам'яною сіллю. два. Посипте сіллю поверх пеня та навколо нього. три. Засипте пень ґрунтом і мульчею. чотири. Добре полийте, щоб сіль розчинилася і проникла в коріння. п'ять. Додайте ще один шар солі навколо пеня, щоб вбити всі корені. Поливайте пень шкірні кілька днів протягом одного-двох місяців. Якщо з'явиться грибок, це хороший знак, він допомагає розкладанню. Увага! Після розпаду коренів можуть утворитися ямки. Заповнюйте їх ґрунтом, щоб уникнути травм. Окроп. Якщо у вас немає солі, можна використовувати окроп, який шоково вплине на кореневу систему. один. Відкрийте коріння, обкопавши пень. два. Просвердліть відчини в коренях і на пені. три. Залийте окропом, щоб вбити кореневу систему. Після цього пень почне природно розкладатися. Чорний пакет або плівка. Найпростіший спосіб позбавити пень світла. один. Зріжте пень якомога нижче.
два. Накрийте його чорним пакетом або плівкою. три. Притисніть камінням або цеглою. Якщо пень невеликий, можна накрити його темним відром. Розкладання почнеться за два-три місяці. Якщо потрібно швидко, фізичні методи. Викопування. Цей метод дозволяє віддалити коріння та запобігти подальшому зростанню. Але це важлива фізична робота, тому можна замовити послугу у професіоналів. Ось як це зробити самому. один. Розпушіть ґрунт навколо пеня. два. Викопуйте коріння, відкриваючи їх якомога більше. три. Переріжте корені пилою або сокирою. чотири. Продовжуйте копати, рухаючись до центру пеня. п'ять. Коли всі корені перерізані, витягніть пень разом із корінням. Це може зайняти кілька годин, залежно від розміру пеня. Випалювання. Цей метод не знищує коріння під землею, але дозволяє швидко позбутися пеня. Перед початком робіт уточніть у пожежників, чи дозволено паління у вашому районі. Очистіть територію в радіусі шести метрів від пеня. Тримайте під рукою воду для гасіння. Не залишайте вогонь без наочу. Як випалити пень? один. За бажанням затвердліть відчини та засипте їх селітрою, не використовуйте бензин чи інші рідини. два. Розкладіть вогонь поверх пеня, використовуючи дрова. три. Підтримуйте вогонь, доки пень не перетвориться на попіл. чотири. Для прикро процесу відкрийте більше коренів, щоб забезпечити доступ повітря. Після закінчення зберігайте попіл у вогнегасний контейнер. Фрезерування. Найкращий спосіб, якщо у вас є спеціальна машина. Якщо немає, можна замовити послугу, коштує приблизно від ста до чотирьохсот доларів. Оренда машини коштує від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів на чотири години. Як це зробити? один. Очистіть місце навколо пеня. два. Використовуйте фрезу, щоб подрібнити деревину та коріння. три. Перевірте, чи немає під землею комунікацій. Перед початком робіт обов'язково подзвоніть за номером вісімсот одинадцять. Процес займає від двох до шести годин. Після видалення пеня засипте яму ґрунтом або мульчею. Чого не варто використовувати? Відбілювач, високий вміст хлору може отруїти рослини навколо та зруйнувати ґрунт. Дизель не дасть тривалого горіння, але створити безпеку. Моторна олія, ті самі, що й дизель, до того ж дорожчі за спеціальні засоби. Натомість використовуйте гербіциди, наприклад, спіктрасаї або природні методи з селлю. Тепер ви знаєте, як ефективно позбутися пеня у дворі.